Доброго ранку, Олександре. Залюбки представляю своїх гостей. Ними є Олександр Кодола, який представляє фракцію «Народний фронт», та Андрій Іллєнко, народний депутат позафракційний. Панове, вітаю в нашому ранковому прямому ефірі.
Доброго ранку.
Вчора Верховна Рада визнала виявом політизації трагічних сторінок українсько-польської історії рішення польського сейму стосовно визнання Волинської трагедії геноцидом. Чи ви як розділяєте і цю думку, і чи не як це вплине на подальший вектор наших спільних стосунків з Польщею? Ваша думка, пане Андрію.
Ну, Верховна Рада повинна була зайняти якусь позицію, висловити свою позицію, тому що те, що сталося нещодавно в Польщі, це абсолютно неприпустимо, коли в односторонньому порядку, в такій відверто хамській формі йдуть звинувачення в бік українців, звинувачення не більше, не менше в організації геноциду. І це все в абсолютно політично, юридично та історично некоректно, починаючи від того, що взагалі в який момент це робиться, коли Україна бореться, коли Україна сьогодні на фронті захищає свою незалежність і, по суті, захищає ту ж саму Польщу, тому що, як і всю Європу, тому що ми розуміємо, що московська навала, вона не, не завершиться на якійсь одній країні, вона буде тривати далі, якщо її не зупинити. В цей момент виходить така недалекоглядна заява, і Україна мала висловити свою позицію, мала засудити цю заяву, як мінімум. Звичайно, можна, я, в принципі, вважаю, що треба було робити ще рішучішу позицію, але в цій ситуації це хоча б щось. Треба було промовчати, нічого не сказати, це було б значно гірше.
Пане Олександре, ви розділяєте, що треба було рішучу позицію висловлювати?
Ну, я підтримав ту позицію, яка вчора була запропонована головою Верховної Ради.
Чи підтримуєте?
Звичайно, ми засуджуємо рішення наших польських колег і даємо посил польським елітам про те, що політизація минулого може завадити нашому спільному майбутньому. Це найголовніше. В той же час ми, як сказав мій колега по комітету з фракції «Народний фронт», що ми прощаємо і самі просимо прощення. Ми повинні передати наші дружні сусідні стосунки нашим майбутнім поколінням.
Деякі депутати висловили думку, що вбачають у такому рішенні польського сейму російський слід, ніби, нібито депутати польського сейму, які налаштовані проросійські, вони впливали на таке рішення. Ви згодні з такою думкою?
Я згоден, що, очевидно, там є слід Росії, тому що це вигідно сьогодні тільки Росії. Оця вся розкачка, спроба розкачки якихось польсько-українських непорозумінь, це в інтересах одного гравця, в інтересах Москви. Дуже погано, що в Польщі знайшлися маса політиків, які на це піддалися з тих чи інших причин, чи то ідучи на поводу в популізму, чи то просто якоїсь недалекоглядності. Але те, що Москва зіграла свою деструктивну роль, це факт. І я теж згоден, нам треба розвивати з Польщею партнерські стосунки, нам треба будувати Балто-Чорноморську співдружність країн. Нам треба усвідомлювати, що ми просто приречені на співпрацю, але ми маємо співпрацювати, не стоячи на колінах. Ми маємо співпрацювати на рівних. І якщо йдуть подібні заяви, ми маємо чітко давати на них відповідь. Хоча ще раз кажу, Як мудрі політики ми повинні пам'ятати і шанувати своє минуле, але ми не повинні ставати заручниками минулого, ми маємо дивитися в майбутнє. І нашим польським колегам теж це потрібно зрозуміти.
Пане Олександре, незабаром і польський сейм, український парламент мають висловити спільну заяву стосовно цього. Немає досі спільного бачення. Українські і польські історики розходяться у твердженнях, як знайти спільну точку.
Я переконаний, що все-таки ми проявимо мудрість обидва наших сусідніх дружніх народу. І більше того, у нас стратегічна мета – це спільний розвиток великій європейській сім'ї. І більше того, сьогодні ми дійсно переживаємо складні часи, часи, я говорю в першу чергу про військову агресію на Сході. І тому тут якраз нам дуже потрібна і така дружня підтримка наших польських колег. Тому я однозначно переконаний, що ми знайдемо порозуміння і знайдемо такий політичний компроміс і консенсус.
Сьогодні відбудеться година, традиційна година запитань до уряду, на якій ваша фракція, зокрема, висловила бажання заслухати звіт урядовців стосовно готовності до нового опалювального сезону, нові тарифи прийдуть, нові платіжки прийдуть. Як, яким чином активізувати цей процес і злагодити гострі кути навколо цього питання?
Ну, однозначно, зараз іде підготовка до опалювального періоду, і тому і всі громадяни мають почути у прямому ефірі звіт урядовців, як, що зроблено. І більше того, і самі парламентарі, дійсно, це була наша пропозиція, наша позиція. Напередодні вже нових платіжок, нових тарифів, звичайно, ми маємо почути, яка і надається соціальна допомога, я говорю про надання субсидій. Тому всі ці питання сьогодні будемо обговорювати, задавати.
Пане Андрію, чи субсидії, на вашу думку, здатні злагодити, допомогти громадянам оплатити тарифи?
Ну, ви розумієте, яка ситуація? Питання полягає, перш за все, в тому, що ми маємо задати питання і чітко отримати відповідь на те, чи є ці тарифи економічно обґрунтованими. Чому ми не використовуємо український газ українського видобутку для потреб населення? Чому досі в енергетичній сфері працюють масштабні олігархічні корупційні схеми? Чому досі ми маємо величезні непрозорі механізми, які залучаються? І, відповідно, сьогодні нам треба почути це від уряду, але мені здається, що чітких і відвертих відповідей не буде. У мене ще багато питань. Я хотів би задати питання, наприклад, щодо вугілля з окупованих територій. Я вже задавав це питання декілька місяців тому. Я хочу знову його задати. Скільки це буде тривати? Скільки буде український бюджет фінансувати тероризм? Скільки ми будемо закуповувати і віддавати гроші тим, хто потім стріляє в нас, і фінансувати окупаційний режим на Донбасі? Очевидно, що треба цю проблему нарешті вже якось вирішити і припиняти цю ганьбу. Стосовно тарифів, звичайно, питання дуже актуальне. Ну і загалом дуже багато є про що сьогодні поговорити. Мені би дуже хотілося взагалі, щоб у нас година запитань до уряду дійсно ставала годиною запитань, тому що у нас виходить так: спочатку півгодини виходять урядовці, щось говорять з трибуни, не, не, по, по листочку читають. Потім там в кращому разі півгодини лишається власне на запитання. Я думаю, що має бути от без оцього вступу, без оцих от монотонних читань з листочка, які ніякої інформації не несуть. Всю годину використовувати на запитання відповіді і давати дві хвилини на відповіді. Не вкладаєшся в дві хвилини, вирубається мікрофон, наступне питання, бо це теж...
Про процедуру ми поговоримо дещо пізніше. Стосовно, повертаючись до тарифів, наприкінці минулої сесії Верховна Рада висловлювала прагнення створити комісію спеціальну, яка розбереться у прозорості утворення тарифів. Чи є завдання це цієї сесії?
Ну, однозначно, я для себе, от як якраз представник профільного комітету з питань будівництва Ж К Х, я ніде не почув і не побачив, власне, обґрунтовності тарифів, складових тарифів, з чого вони взагалі складаються. І тому це питання актуальне. Єдине, що чи зможе вирішити це питання Т С К, тому що у нас немає ще й закону про тимчасові слідчі комісії, щоб це просто не було політичне і таке площадка для популізму, вся створена Т С К. Але однозначно, що тарифи хвилюють кожного українця, я думаю, що і кожного парламентаря, тому так само ми повинні ці питання дуже чітко піднімати і отримати на них відповіді.
Пане Андрію, чи
Але я хотів би от додати до свого колеги щодо години запитань до уряду. Якраз я погоджуся, що дуже мало часу у нас фактично для спілкування. І от в запропонованих змінах до регламенту Андрієм Парубієм у нас буде, якщо ми проголосуємо по понеділкам, взагалі дискусія з урядом три години. От я думаю, вже на протязі, на протязі трьох годин мож, можна буде обговорити всі актуальні питання.
наскільки, пане Андрію, така дискусія, якщо вона буде запроваджена, активізує співпрацю між урядом і Верховною Радою?
Ну, я згоден, тому що насправді парламент має контролювати уряд, і парламент має задавати запитання, парламент має бути постійно в дискусії з урядом. Тому чим більше буде для цього виділено часу, тим краще. Тому я не бачу тут нічого поганого, це правильна ідея, головне, щоб вона таки була реалізована. А загалом давайте подивимося на досвід інших країн демократичних. Там дійсно виділяється зазвичай цілий день. Тобто один день, коли парламент цілий день працює з урядом. Це нормальна демократична практика, і уряд постійно теж має бути в тонусі. Він має постійно бути готовий відповісти на будь-які запитання, він має бути готовий до співпраці з парламентом. І чим більше буде такої співпраці в перспективі, тим це буде краще. Єдине, що ну, коли це станеться, ну, це вже інше питання.
Стосовно співпраці Верховної Ради і уряду, депутати деякі наполягали ще на тому, щоб долучити парламентарів на стадії формування урядових законопроектів, не тільки розглядати їх на законопроект на засіданнях комітету, коли уряд вже подасть, а на стадії формування. Як ви вбачаєте такий механізм? Можливий він?
Ну, дивіться, от я вам приведу приклад. По середам, ми знаємо, у нас відбувається засідання комітетів. На жаль, на цьому комітеті у нас не було представників уряду по ключовим питанням. Не було представників Міністерства фінансів, Була попередня домовленість про те, що буде перший віце-прем'єр, також він не з'явився. Тому, на жаль, я знаю, що в більшості, по більшості комітетів є така тенденція, що урядовці, на жаль, ігнорують засідання комітетів Верховної Ради, а з'являються лише там тільки на годину запитань, і то навіть не всі міністри, а бувають і заступники міністрів. Тому тут має бути чітко поставлена якраз робота про те, що ми повинні спільно працювати, і дійсно у нас парламентсько-президентська республіка, тому якраз Верховна Рада тут повинна відігравати таку ключову провідну роль.
Пане Андрію, зараз триває бюджетний процес і сподіваюся, що новий уряд, уряд Гройсмана, стане першим, хто зможе внести в визначені терміни проект бюджету до Верховної Ради. Чи є у вас такі сподівання?
Ну, заяви були, декларації були, що це буде зроблено. Насправді, уряд не просто там може це зробити. Уряд за законом зобов'язаний це зробити, тому що є бюджетний кодекс, і уряд має дотримуватися закону. Якщо є певні терміни, які визначені для бюджетного процесу, то це зроблено не просто так, тому що комусь це придумалося, в голову зайшло. Це зроблено саме для того, щоб зробити цей процес, а, максимально прозорим, зробити його таким, щоб був час на дискусію, внесення пропозицій і так далі. І найголовніше, щоб дійсно парламент мав вплив на цей процес. Тому що те, що у нас було останні кілька років, це зведення бюджетного процесу до так званої бюджетної ночі, коли все в останній момент заноситься, коли йдуть якісь безкінечні кулуарні перемовини, коли немає ніякої можливості професійно продискутувати питання, і в результаті починається шантаж. Голосуйте, інакше країна буде без бюджету і так далі і тому подібне. Це дійсно повинно припинитися. Але ще раз кажу, це не добра воля уряду, це вимога закону. Наступне, що я хотів сказати, це те, що давайте говорити про бюджет не тільки з точки зору формальної, тому що, ну, це важливо, але давайте відверто говорити, це все-таки не головне. А головне – це суть бюджету, що написано в бюджеті, які визначені витрати, що е, пріоритетним і так далі.
Що основне для вас, що ви хотіли там побачити в новому проєкті бюджету?
Ну, це, дивіться, давайте, е, я розумію, що ця дискусія дуже довга, але очевидно, що ключові питання, які мають сьогодні бути, це, перш за все, оборона, а і одночасно це питання все-таки ем, розуміння того, як ми будемо виходити з тої економічної ситуації, яка є зараз. І бюджет – це є той механізм, це є ті ресурси, які держава повинна використати для того, щоб простимулювати економіку, для того, щоб зрозуміти, що є пріоритетним, тому що сьогоднішня ситуація, вона є кричуща. Нам необхідно розуміти якусь економічну стратегію уряду, що має робитися.
Дякую. Пане Олександре, як ви бачаєте налагодження бюджетного процесу, які основні аспекти хотіли б там бачити?
Я думаю, що підготовка взагалі бюджету і ухвалення бюджету – це буде одним з головних екзаменів для уряду Володимира Гройсмана.
І тому ми повинні все-таки зламати вже таку традицію погану для нашого українського парламенту, для нашої держави, що він завжди ухвалюється під ялинку. Я вважаю, що ми маємо всі підстави сьогодні, і у нас є час для того, щоб згідно регламенту, згідно законодавства, ухвалити його вчасно, почати розглядати вже з п'ятнадцятого вересня і зробити якісний документ. Звичайно, головний пріоритет в наступному бюджеті, я вбачаю, це національна безпека і оборона, і вона повинна фінансуватися не менше, ніж на п'ять відсотків від В В П нашої країни, так як це робив уряд Яценюка. На жаль, ми бачимо тенденцію, що деякі політики хочуть зменшити це фінансування до трьох відсотків. Цього занадто мало, ми повинні не забувати, що ми все-таки є воюючою країною. Ну і, звичайно, це конкретно добробут кожного громадянина. Так само всі ці тези повинні бути закладені в нас, в нашому основному кошторисі на наступний рік.
Пане, ви обоє згадали обороноздатність країни. Законопроект про спецконфіскацію, власне, передбачає залучення коштів, вилучених від грабіжників, до, на видатки в оборонну галузь. Був презентований законопроект у сесійній залі, які є напрацювання і як далі буде розвиватися це у сесійній, у Верховній Раді?
Ну, це довга історія, і зараз будемо дивитися, яку на цей раз редакцію запропонують Верховній Раді. Ми голосували за цей закон, але усвідомлювали, що не треба сприймати його як чарівну паличку. Тобто, якщо за два з половиною роки не знайшлось, маючи всю владу в країні, можливості цієї влади ці питання вирішити, то, ну, якби не, немає великої віри, що от один закон тепер все вирішить. Ми проголосуємо за, але треба усвідомлювати, що е, тут є, звичайно, багато інших моментів, підводних каменів, залежить від того, яка все-таки остаточна редакція буде внесена в парламент.
Дякую. Пане Олександре, якщо коротко, достатньо буде видатків?
Ну, власне, нова редакція вже внесена нашою політичною командою. Наша пропозиція наступна, що половина конфіскованих коштів Януковича мають піти на національну безпеку і оборону, тобто на нашу армію, на Збройні сили. Більше того, сьогодні оборонне замовлення профінансовано лише на двадцять відсотків. Це катастрофічна ситуація для воюючої країни. І тому іншу половину коштів ми пропонуємо надати соціально-економічно, соціально незахищеним верствам населення у вигляді одноразової допомоги напередодні опалювального сезону. Це в першу чергу дев'ять мільйонів пенсіонерів і три з половиною мільйони бюджетників, тому це дуже важливо.
Дякую. Ваша думка зрозуміла. Дякую, панове, за змістовну розмову. Глядачам нагадую, ми спілкувалися з Олександром Кодолою, який представляє фракцію «Народний фронт», та Андрієм Іллєнком, позафракційним народним депутатом. Олександре, як там у вас у студії є гості?